Хто?
Качка.
Не знаю.
А пам'ятаєте, як ми колись лазили в дупло?
Що там, що там, що там, що там, що там, що там?
Сезони змінились, і я знову вас кличу у сади маєтку Пархам.
Яке красиве, яке красиве дерево. Тут скрізь красиві дерева.
Під цей каштан восени. Тепер тут є каштани, а не квіточки. І підемо подивимося, що там дозріло в саду. Ви на каналі BritStorii. Залишайтесь з нами. Скажи. Весною ми були в цьому саду, це сад Пархам Хауса. Яблуні тоді були в квіту, тепер є яблучка. Ми повернулися, щоб показати вам різницю між садом весною і восени. Пішли, я тобі отут от буду розповідати про цибульку. Знімаєш?
Знімаю.
А тепер можу вам не тільки розповісти, а ще й показати. Ось така вона виросла. Я не знаю, чи гріють вони цю стіну, але персик в них отут по стіні розпластаний. Треба буде восени прийти перевірити, чи виростуть на ньому персики. І грушки, грушки. Яскраво. А дерево грушка. Так, давай копать, ми нюхаємо бузок. Так ти зі мною йди теж.
Нюхать бузок.
Іди зі мною нюхати бузок. А восени ми нюхаємо троянди. Фоткатися.
Гліцинія фоткатись.
Фоткатися в гліциніях.
Краса. Яке ж воно гарне. Мені подобається, що вони його вписують настільки в такі затишні куточки, там знов всякі малючки.
400 років планування саду. Та-дам! Піонії будуть цвісти.
Моя улюблена квіточка. Півонії.
А восени жоржини.
Які вони гарні! Коротше.
Я пропоную сюди приїхати восени, щоб спробувати, як зручно тут збирати яблучка.
Можемо. А пішли ми ще туди перейдемо, а там от вони, бачиш, на парканчику. Тут їх просто на рамку зробили.
Зараз я покажу, що дерева насправді пласкі.
Ага.
І тут є така пласка алейка.
А от і дозрілі, я не знаю, яблучка на стіні. Ніхто їх не зривав, самі попадали. Отут ще один варіант стіни. Вона дерев'яна, але на ній так само розпластані дерева, які теж захищають грядки від вітру. А ось осіння стіна з дерев, і тут виноград такий гарний. І от він вже дозрів і навіть встиг висохнути. Ізюмчик. Я їх знайшла. От вони всі
Лежать.
лежать. А літачки літають незалежно від сезону. Чи рибка?
Пташечка головою донизу. А що це він її кокнув?
Да, він, бачиш, з луком.
І тут, і цей злапав мертву пташечку.
І цей злапав пташечку. Голі діти ловлять пташечок.
Краса, краса. Тут от троянди ростуть. Троянди – це найрозповсюдженіша рослина в Англії. І за деякими даними, британці на рік витрачають 3,5 мільярда фунтів на вирощування всякого такого от різного. На першому місці в них стоять троянди. Сюди треба буде приїхати літом, коли це все зацвіте. Оце той укропчик, який ми пробували весною, який виявився не укропом, а фенхелем. А, я поняла.
Це укроп.
Укроп?
Це укроп. Укроп.
Чудо! Укроп!
Радість батьків. Скільки ж з цього можна зробити поділок?
Отаким є сад восени. Не обіцяю вам, що прийду сюди зимою. Та й снігу в Англії не буває. А ви повертайтеся до нас за тиждень. Це були BritStorii, з вас вподобайка і підписка.